Христос посеред нас, дорогі наші глядачі! Апостол Павло у Євангельському слові роз'яснює нам присутність Духа Святого у кожному із вас. Тож одному дається він для слова мудрості, другому для знання, іншому у вірі, а комусь дарується виздоровлення тим же Духом і даються різні мови, а іншим вияснення мов. І все це творить один і той самий Святий Дух для кожного особисто, як він того хоче.
Сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять великого святителя Григорія Богослова, архієпископа Константинопольського, адже впродовж віків він займає своє авторитетне місце поруч із Василієм Великим та Іоанном Златоустом. Дмитрій Ростовський у своїх житіях святих так охарактеризував святителя. Святий Григорій Богослов був настільки великий, що, просіявши своїм святим життям, досяг такої висоти у галузі богослов'я, що всіх перемагав своєю мудрістю, як у словесних суперечках, так і в тлумаченні догматів віри. Тому він і був названий Богословом. А також у цей день за богослужінням ми урочисто прославляємо першого мученика за віру православну, святителя Володимира, митрополита Київського і Галицького, розстріляного більшовиками біля Києво-Печерської лаври без суду і слідства у 1918 році. Напередодні жовтневого перевороту владику Володимира призначили митрополитом древньої Київської кафедри. У своєму служінні він всього себе присвятив у жертву Богу та ближнім. Але дуже швидко нова радянська влада розпочала на Україні нелюдське гоніння на православну церкву. Підступністю ідеологи революції сприяли виникненню неканонічних церковних угрупувань. І тоді митрополит Володимир мужньо виступив на захист канонічного православ'я. Він не боявся переслідувань, бо знав, що, за словами святителя Іоанна Златоустого, гріх розколу не можна змити навіть мученицькою кров'ю. Тож 28 січня декілька червоноармійців увірвалися до його покоїв у Києво-Печерській лаврі та, вивівши за ворота монастиря, убили його із особливою жорстокістю. Свідки переказували, що перед своєю смертю святитель Володимир поблагословив своїх убивць та промовив: «Нехай Господь вас простить». Мученицька кончина митрополита стала початком тривалого періоду гонінь на православну церкву, під час яких незлічена кількість християн віддали життя у свідоцтво своєї віри.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Григорій, Володимир, Анатолій та Борис. Нехай вас осяває милість Божа. Дорогі брати і сестри, на життєвих дорогах завжди бувають випробування. І коли відбувається якась суперечка чи непорозуміння, один святитель радить потерпіти, не дратуватись, а головне – не злитись. Злом зла ніколи не знищиш. Воно боїться тільки любові і боїться добра. Мир вам!